Дуже довгий час я був в такій, знаєте, совковій комі. Я був не в рожевих окулярах, а в такому рожевому шоломі. Я просто був, мені здається, просякнутий московицькою пропагандою. Я вважав, какая разниця, на якій мові спілкуватися, какая разниця, який контент поглинати. Мені реально пощастило лише з одним, що я ніколи не любив російську музику, і тому у мене зараз немає проблем, щоб там перейти на іншу музику. Я взагалі не меломан, мені там подобаються якісь зарубіжні речі, я їх ото слухаю, ну і на цьому, в принципі, і все. І потім на початку створення цього YouTube каналу, хто зі мною спочатку або там трохи пізніше долучився, доєднався, ви бачили, що я показував дуже багато історичних моментів, яких я особисто не знав. І думаю, що дуже багато українців про них теж не знали, тому я вирішив цим ділитися. Бо я був в шоці, наскільки нас тримали в вакуумі. А потім, коли я починав там спілкуватися з іншими людьми, там розповідати їм про ці речі, які я дізнався, і я бачив, що люди якось так захоплювалися, ну, типа, блін, як так, скільки злості, скільки страждань несли нам наші сусіди постійно, а ми там забували це все. А потім <laughs> з часом я почав помічати, що це все якось, ну, стихає, люди забуваються і починають там знову дивитися якийсь там російський тік-ток, там читати якісь російські книжки, ну і подібні речі. І для мене завжди було дивним і таке питання виникало, ну, наскільки швидко люди забувають. Ну, наприклад, Голодомор, він був майже 100 років тому. І його забули. Ну, в пам'яті людей його майже немає. Його згадують, типу, було та й було. Ну, як от по-московицьки, мені здається, це якось по-московицьки, коли мільйони твоїх людей, твоєї нації просто заморили голодом. Я трохи пізніше вам покажу відео коротеньке, і ви побачите, яке страждання вони несли, до якого маразму вони довели наших людей. І це там не десятки людей, а мільйони. Цілі села просто зникали. І не пройшло й 100 років, і люди це все забули. І нещодавно я побачив коментар, там, типу, я публікував хвилину мовчання, що люди просто йдуть, вони зайняті своїми справами. І там один був коментар під цим постом, що, типу, люди, зупиніться, ну, хвилина вам нічого не вирішить, зато ви згадаєте наших полеглих героїв, вони віддали життя за нас. На що відповіла одна людина, не знаю, як це правильно я там скажу чи ні. Вона каже, що для мене одна хвилина коштує гроші, тому що я зранку запізнююсь на роботу. Я зрозумів для себе таку річ, що є свідомі українці, є маси, які завжди були, яким завжди на все чхати, в них є своє життя. І Для них забути той Голодомор, що був, ну, це раз-два. Тому що ще не закінчилась війна, а вони висловлюються на рахунок хвилини мовчання в такому ключі. Ну, для мене це було дуже дико. Зараз я хочу вам показати відео спогадів про Голодомор, до якого стану доводили наших людей.
Моєї матері був хрещеник Іванко. Він такий, як моя сестра Параска. Вони разом бігали, гралися. Нема цього Іванка і нема цього Іванка. Ну вже так знали, що як когось нема, то йшли до хати. Приходять, а в сільських радах були виконавці, які спеціально ходили і збирали цих людей. Пішли виконавці до хати, то цей Іванко вже був у горшку порубаний. Чи вона його зарубала живого, чи вона його мертвого. Вона вже була не при своєму, певне, розумі.
Ви побачили чи почули, до якого стану доводили наших людей? А потім, щоб ви розуміли, деяких із таких матерів московити привселюдно судили та показували, які хахли погані, які вони живодери та на що вони здатні. Тому я всіх закликаю, ніколи не забувайте, що в нас по сусідству. Я розумію, що когось там пронесло, до когось там не дійшли вони. Але є багато людей, які все відчули. Подивіться фільми цей Маріуполь, подивіться документальні сводки, як вони чинили звірства в Бучі. Подивіться на міста, в які вони захопили, що вони з ними зробили. Це масові вбивства, це, ну, супер жорстокий терор, якого в світі, ну, ніхто не бачив. Це, може, я не знаю навіть, у мене немає слів, як можна таке забути. Як можна не пам'ятати це? Але, на жаль, реальність трохи інша, і я сподіваюся, що на цьому каналі я зберу більше свідомих людей, які будуть пам'ятати, які будуть щось додавати від себе. До речі, я хочу подякувати дуже сильно тим людям, які ділилися цими спогадами. І з приводу цих речей я зняв декілька відео. Посилання на них я залишу в описі. Це не якісь там здогадки, або не те, що я там вичитав в якійсь там газеті чи знайшов в інтернеті. Це спогади тих людей, яким передали їх предки. І це треба пам'ятати, це треба знати, тому що якщо <laughs> ми це не пам'ятаємо та не знаємо, то показує практика, що це все знову повторюється, бо ми стираємо ці мости, чи точніше забори між нами та нашим хворим сусідом. А він ще не став на шлях виправлення, тому що, як я вам казав, вбивця буде завжди повторювати свої звірства, якщо він не понесе покарання, якщо він не заплатить за свої злочини. Тому обов'язково перегляньте те відео, посилання яке я залишив, і хочу вам всім подякувати за вашу підтримку, коментарі, підписки, лайки. Хто, до речі, не підписався, обов'язково підпишіться, за репости. Також хочу подякувати за вашу фінансову підтримку. Це дає мені розуміння, що робота моя чогось варта і дає змогу її продовжувати. У кого є бажання підтримати канал фінансово, всі реквізити знайдете в описі, як і під будь-яким відео. Всім дякую, кожного дня стаємо краще, дізнаємося більше. З вами був Ярешко, все буде Україна!